За ініціативи помічника міністра оборони України з медичного забезпечення Всеволода Стеблюка восени цього року в навчальному центрі сухопутних військ "Десна" було відновлено підготовку санінструкторів для військових підрозділів. Наприкінці минулого тижня посвідчення санінструктора отримали понад 60 військовослужбовців, представників майже всіх видів та родів військ. Пройшовши тримісячну спеціальну підготовку, вони зможуть не лише надати першу кваліфіковану допомогу пораненим бійцям на фронті, але й навчити тонкощам тактичної медицини інших.
Ми здобули досить непоганий багаж знань, який в подальшому, надіюсь, будемо застосовувати і допомагати своїм бойцям. І, відповідно, обучати своїх бійців того ж самого, що здобули тут.
Навчали санінструкторів досвідчені медики Збройних сил України, фахівці тактичної медицини армії НАТО та волонтери, які пройшли тренінговий вишкіл за кордоном. Інтенсивність підготовки та великі навантаження практичних тренувань витримали не всі. Майже третина набраних кандидатів не завершили навчання. Отже, на передову потраплять найвитриваліші та найвідданіші медичній справі.
У декого була сильна мотивація, вони із задоволенням схоплювали знання, а дехто чисто з технічних, напевне, причин не були підготовлені до того, що вони будуть проходити такий довгий курс і не бачили себе санінструкторами.
50% з тих, хто прийшли на навчання в цю роту, мені за них не буде соромно. Вони стали не тільки фахівцями, санітарними інструкторами, вони стали інструкторами з тактичної медицини, значить, вони зможуть навчити інших. І це початок. Початок завжди складний.
Наразі триває новий набір в навчальну медичну роту 169-го центру "Десна". Його буде проведено більш ретельно, а перевага надаватиметься мотивованим кандидатам з-поміж військовослужбовців, які здобули бойовий досвід в зоні АТО. Олександр Тереверко, Володимир Стройков, Час Че.